Селіна Тамамуші. Я живу з чудовиськом. Новорічні ворожіння. Автор – пухнастий білий кіт із помаранчевими очима, який думав, що бачив усе, але знову здивувався. Я пережив новий рік. Це був час хаосу. Чудовисько з ім'ям Катя останні кілька днів наводила порядок у домі, але в цей вечір вона перевершила себе. Дівчата, збираємося в мене. Новорічні ворожіння, шампанське і багато сміху, оголосила вона, розмахуючи телефоном. Ворожіння? Я поняття не мав, що це таке, але щось підказувало, що моєму спокою прийшов кінець. До вечора з'явилося двоє чудовиськ, її подруг. Вони обіймалися, сміялися і вигукували. Ой, який гарненький сніжок! Він теж буде ворожити. О, ні, мене не цікавлять ваші дивні людські справи. Я хотів би залишитися під диваном, але хто мене питав? Мене поцупили і тримали на руках, тож я добре роздивився їх божевільні дії. Вони на стіл поставили свічки. Катя взяла ложку, поклала туди шматочок воску і почала топити його над полум'ям. Потім вона вилила розтоплений віск. І так зробила 3 рази. Вони щось говорили та сміялись, але я не дуже зрозумів, про що йдеться мова. Сніжок, хочеш подивитися, якою буде твоя доля в наступному році? Спитала вона, підсовуючи мені ложку. Мені не потрібен був цей гарячий жах, але мене тримала її подруга, яка була в захваті. Давай, він справжній учасник. Мені піднесли миску з водою і туди хлюпнули розтоплений віск. Утворився дивний згусток. О, дивіться, це риба. Значить, сніжок буде ситим і щасливим, сказала одна з них. Риба? Ситим? Я муркнув, бо це передбачення звучало адекватно. Лосось, я на тебе чекаю в новому році. Ворожіння на воску закінчилось та почалося на дзеркалах. Катя відкрила підготовлене дзеркало. У кімнаті вимкнули світло. Стало дуже темно. Вони запалили свічки.
Тепер потрібно вдивлятися в дзеркало і чекати знаків, пояснила вона. Подруги зосередилися, а я, сидячи на підвіконні, спостерігав. У мене було відчуття, що ось-ось щось трапиться. І я мав рацію. Одна з подруг раптом зойкнула. Ой, здається, я бачу кота. Кота? Це був я. Я пройшовся перед дзеркалом, демонструючи всім свій пухнастий хвіст. Сніжок, ти порушуєш магічну атмосферу, сказало чудовисько, сміючись. Я лише гордо фиркнув. Всі перейшли на кухню, де зварили вареники. Але це були не просто вареники, а із сюрпризами. Вони хихотіли, кладучи всередину монетку, горошинку, цукор і навіть якусь нитку. Сніжок теж вибере, вирішила Катя, ставлячи тарілку переді мною. Я обнюхав усі вареники і обрав той, що пахнув найдобріше. Коли його розрізали, там було монетка. Багатство! У наступному році Сніжок стане заможним, оголосили дівчата. Заможним? Я й так багатий. Маю дім, їжу, ферму, шикарне хутро і купу іграшок. Але хай буде. Коли дівчата вдосталь насміялися, вони почали роззуватися. Уся ця ситуація здавалася мені безглуздою, поки Катя не пояснила. Зараз будемо кидати черевик через плече. Куди він покаже носком, туди в новому році підеш. Катя жбурнула свій черевик у вхідні двері. Її подруга жбурнула черевик так сильно, що він влучив у вазу. Та диво, ваза не розбилася. Усі засміялися. Мені теж захотілося спробувати, але у мене немає власного черевика. Тож я підкрався до чийогось черевика, готуючись його штовхнути. Але Катя перехопила мене. Ні, ні, Сніжок, це не для тебе. Шкода. Мені здавалося, що я міг би виграти в цій грі. Я трохи відвернувся, як чудовиська почали нове ворожіння. А тепер беремо клубок ниток, сказала одна із подруг чудовиська. Вони почали розкручувати нитку через усю кімнату, наче перевіряли, чи буде довгий і щасливий рік. Я одразу ж зрозумів, що це моє ворожіння.
Я кинувся на клубок, почав його ганяти по підлозі та заплутувати нитки. Кімната перетворилася на справжній лабіринт. Подруги сміялися, а Катя закривала обличчя руками. Сніжок, ти тільки ускладнив наше майбутнє. Ускладнив? Це ще треба довести. А сміх продовжує життя. Це вже доведено. Мені було весело. Дивлячись на ваші рожеві обличчя, вам також. Наостанок дівчата відкуркували шампанське, сміялися і загадували бажання. Катя підійшла до мене і погладила за вухом. Сніжок, ти моє маленьке диво. Я бажаю тобі ще більше риби й щастя. Я муркнув і зручно вмостився на її колінах. Ці люди з усіма їхніми дивними традиціями були непередбачуваними. Але, зізнаюся, це був непоганий вечір. Особливо, якщо врахувати монетку, рибу та ворожіння з нитками. Постскриптум. Якщо ваше чудовисько йде на новорічні гадання, слідкуйте за його діями. Раптом доля обіцяє вам щось цікаве. Селіна Тамамуші. Я живу з чудовиськом. Новорічні ворожіння. Озвучено студією Руда Книгарня. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.